Рятувальник загинув на пожежі у Харкові. Ще один із бійців загону вогнеборців потрапив з пораненнями до лікарні. Пара спеців уже після того, як загасили полум'я і вивели з будинку більше десятка людей, оглядали пошкоджене вогнем приміщення, коли просто на них обвалилася стеля. Андрій Барташов знає усі обставини.
Трагедія сталася під час звичайної, здавалось би, пожежі ось в цьому невеликому будинку. Зайнялася кімната на другому поверсі. Аби приборкати вогонь, на місце виїхали два відділення вогнеборців. Рятувальники розповідають, пожежа не була складною. Прибули вчасно, швидко евакуювали людей, приборкали полум'я. Коли ж вирішили оглянути приміщення, на двох молодих бійців зненацька обвалилася стеля. Хлопці були в захисних костюмах, але від розпеченого бетону та цегли вони не врятували.
Извне, так и изнутри обнаружить какие-либо там трещины по внешним признакам было невозможно. Их и не видно было, их и не было.
Один із рятувальників загинув на місці, інший зараз з опіками у лікарні. Медики сподіваються, він швидко одужає.
Он в сознании, активен, э, то есть садится, самостоятельно питается, ходит.
У кімнаті, де зайнялося, було пічне опалення. Сусіди кажуть, господар часто пиячив.
Водка. Она ж выпившая будет.
Місцева влада відселить мешканців зруйнованих квартир. А що робити зі старим будинком, вирішуватимуть після того, як розберуть завали. Всі обставини пожежі, внаслідок якої загинув вогнеборець, якому було лише двадцять два, наразі з'ясовують фахівці. Зокрема, розшукують і господаря квартири, в якій виникла пожежа. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, новини два плюс два, Харківщина.